Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українська П П О не буде мати стільки систем західного зразка, щоб збивати російські ракети С триста у повітрі. Тому їх, а також нові ракети С чотириста, якими ворог завдає ударів по Україні, потрібно знищувати на позиціях, з яких вони здійснюють пуски. Про це заявив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат на брифінгу у понеділок, шістнадцятого січня. За його словами, в російських терористів залишилося мало балістичних ракет, тому вони все частіше застосовують С триста та С чотириста по наземних цілях в Україні. Ракети С триста і С чотириста є загрозою, і найкращий для нас варіант знищувати їх на позиціях, звідки вони завдають ударів. На сході це до ста п'ятдесяти кілометрів, сказав він. За словами Ігната, те, що російська армія дедалі частіше застосовує саме ці ракети, свідчить про те, що в Р Ф мало балістики. За даними розвідки, у ворога залишилось менше ніж сто ракет «Іскандер». Тож він використовує потенціал С триста, цих ракет багато на складах. Росія сама їх виробляє, і в неї на складах їх багато. Щодо С чотириста, то, за словами речника повітряних сил, це новий комплекс, яким росіяни дуже пишаються. Його дальність становить сотні кілометрів, саме тому С триста та С чотириста є загрозою, наголосив Ігнат. У повітряних силах не відкидають, що Р Ф знову може бити по Києву ракетами С триста. Зазначимо, Збройні сили України продовжують виснажувати російських окупантів. Українські бійці знищують пункти базування російських сил та техніки у тилу ворога. Про це двадцять четвертому каналу розповіла речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, З С У не дають спокою росіянам на окупованих територіях України. Російські загарбники намагаються відшукати для себе безпечні місця, зокрема на лівобережжі Херсонщини та в тимчасово окупованому Криму. Хоча вже навіть по переміщенню авіації ворога в Росії ми можемо зробити висновки, що окупанти не відчувають себе безпечно навіть у російській глибинці, зауважила Гуменюк. За словами речниці О К «Південь», після інцидентів на російських аеродромах окупанти змушені були розосередити свої літаки, перебазувавши їх на інші летовища. Переміщення авіації в Росії вплинуло на той термін, який був потрібний росіянам для підготовки до нової масованої ракетної атаки по Україні. Від атаки тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року до обстрілу чотирнадцятого січня минув чотирнадцятиденний період, який окупанти повноцінно використали для підготовки, сказала Гуменюк. Вона додала, що через розосередженість літаків країні-агресорці потрібно було здійснити низку дій, провести бойове злагодження повітряних суден, розрахувати час, який буде потрібен для переміщення літаків з віддалених летовищ до точки пуску ракет. Гуменюк додала, що також росіянам необхідно було скоординувати дії літаків з корабельним угрупованням, яке зараз теж розосереджене. Після неспокою у Севастопольській бухті російські кораблі маневрують між Севастополем та Новоросійськом, так само вишукуючи місця, де їм буде затишніше. Росіянам потрібно було скоординувати дії літаків та кораблів, щоб, наприклад, запущені калібри не перетинали траєкторію інших ракет, пояснила речниця О К «Південь». Вона зауважила, що усі ці дії вимагали певного часу і зусиль з боку ворога. Як розповів двадцять четвертому каналу речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат, розосередженість російських літаків певною мірою впливає на підготовку окупантів до Нових ракетних атак, хоча й незначним чином. Росіяни мають до п'яти аеродромів, які можуть обслуговувати та приймати стратегічну авіацію, зокрема літаки Ту сто шістдесят та Ту сто дев'яносто п'ять. Йдеться як про Далекий Схід, так і про територію ближче до європейської частини Росії, сказав Ігнат. Він додав, що такі летовища мають відповідну злітно-посадкову смугу, яка дозволяє злітати та приземлятися бомбардувальникам. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.